Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він говорив, що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І так, давайте ми поговоримо з вами про книги. Вірніше, про книгу, яку ми маємо, яку ми можемо тримати в руках. Вона називається Біблія. Ну, ми ще знаємо, що в нас є бібліотеки. І багато хто знає, що слово «бібліос» – це означає книги. Книга або книги. Так от, Біблія – це є збірка книжок. І об'явлення, яке написав Іоанн, також називається книгою. Книгою об'явлення. Послання до Филимона, яке займає один аркуш, е- з однієї сторони, він також називається книгою. Ну, так склалося. І ми зараз якраз з'ясуємо, чому і як. В першу чергу, Біблія складається із шістдесяти таких книг, які різні по об'єму, по написанню, по стилю і так далі. тридцять дев'ять книг написані пророками так званими, а двадцять сім вони написані апостолами або просто євангелістами, які записували з уст апостолів, які були в той час. І так, книги по-різному писали. Ну, якщо взяти історію, то ми знаємо, що книги писалися на глиняних табличках, на папірусі або на шкірі, були шкіряні книги. Для цього потрібно було мати багато стада, і ось на шкірі на, писалися книги. І так, тепер ми можемо собі уявити, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що в нас є один листочок, він тоненький і займає дуже-дуже мало місця. Але уявіть собі, що е, то саме послання Іуди або послання Павла до Філімона, яке займає, я ж сказав, один аркуш, воно написане на глиняній табличці. І ось цю глиняну табличку ми носимо з собою. І тепер ми розуміємо, наскільки це вже змінює саме ставлення до цього всього. В той же самий час, якщо книга об'явлення, яка займає, будемо казати, не просто багато місця, а біля двадцяти сторінок, ось з собою носити двадцять глиняних табличок, це вже складніше, або двадцять шкір. Як от ми сьогодні маємо Біблію, карманну Біблію, карманну книгу, ми маємо сьогодні навіть електронну книгу, яка знах... Біблію, яка знаходиться в наших смартфонах.
А в той час, ось, давайте задамося питанням, як же ж вони користувалися ними? Як вони мали його сховати? Іоанн написав книгу. І ось на чому він писав? На глиняних табличках. Він писав її на шкіряних книгах, на шкірах. Де він їх брав? Або навіть той самий папірус. Він був більш тонший, можливо, більш практичніший в використанні. Але питання, а як він, на чому писав автор? Першочергово. Де він взяв цю бумагу? Ну, сьогодні пішли в канцелярський магазин, ми придбали там, або виписали пошту і нам перенесли до самого дому. Іоанн знаходився на острові Патмос. І ось він записав все це в книгу. Можливо, він сам виготовляв папіруси, якими він скористався. І так, важливо, я хочу звернути нашу увагу на слідуще. Для того, щоб духовні істини, які Іоанн намагався зберегти, потрібно було прикласти дуже-дуже багато зусиль. Не просто для того, щоб запам'ятати, що відбулося, не просто для того, щоб записати, але потрібно було сам матеріал мати і так далі. Сьогодні в нас все простіше. В моєму житті все відбувається простіше. Сьогодні ми можемо жалітися на ті чи інші обставини, на ті чи інші умови в моєму житті, але давайте ми порівняємо цей час з тим, і ми побачимо, наскільки все простіше, наскільки все легше. Адже ми в цьому світі призначені просто для того, щоб відображати характер Господа, для того, щоб вивчати Святе Письмо і слідувати за ним. І це є важливо для нашого розуміння нашого життя. Малахій записав <clears throat> такі слова. Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має, і прислухався Господь, і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає його ймення. Цей вислів, цей слів або вірш говорить про те, що перед Господом також пишуться книги. Ми не знаємо, чи це електронні, чи це на бумазі, на папірусі, на шкіряних. В Господа інший матеріал, зрозуміло, але там опис, записується все наше життя. І ось, чи буде записане моє життя, ось цю пам'ятну книгу про тих, хто має страх Господній і поважає його імення. Адже саме для цього ми призначені в цьому світі. Не для того, щоб досягти якихось успіхів, кар'єрного росту або іншого чогось, а саме для того, щоб, шукаючи в цьому світі, ми знайшли Господа.
Тому це важливо. І Об'явлення третій розділ, п'ятий вірш сказано: Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Слово Господнє говорить про те, що Господь пише пам'ятні книги, і ймення наше знаходиться в книзі життя. І вже від кожного з нас залежить, чи залишиться воно там до славного приходу Христа. Коли прийде Христос, чи знайдуть там моє ім'я в цих книгах? Все залежить сьогодні від нас, як ми сприймаємо, наскільки ми готові те, що записано в книгах, які дійшли до нас сьогодні, чи наскільки ми відображаємо все це в своєму житті. Переможець зодягнеться в білу одежу, і ймення його не змию із книги життя. Амінь.